І нова пошта теж це дуже спрощує. Я взагалі забула за те, що там уже нова пошта. Да, тому що коли багато замовлень, наприклад, за день, а ну і відправка робиться раз на два-три дня, ну в сезон прямо раз на два дня, то це, наприклад, може бути шістдесят відправлень за раз. І їх набивати вручну, ну я, ну, типу, я просто не знаю, що б робив менеджер.
М, Просто я это делал, я набивал это вручную, и это просто катастрофа. Я как представил, когда мы начали масштабироваться, я набивал там по десять заказов в день, ну, с телефона вручную, я думаю, боже, ну как, говорю, масштабироваться это, если будет пятьдесят-шестьдесят.
Що, що робити?
И вот это первая, типа, проблема, думаю, их же ж надо набивать пятьдесят-шестьдесят заказов. Не, нормально, все, мы привыкли, да всем користуємося, ну, что.
Все, що є, да. Е, Нова пошта це взагалі просто там перекинув, там скопіював, воно там сформувалося замовлення, сформувалося Т Т Н, реєстр і пішов на пошту.
Ну, да, все четко, да. десять секунд заказ, да, составлен.
Ну це дуже швидко. Якщо порівняти з тим, як я власноруч це вбивала руками, то я мо- е, ну, це могло мене зайняти реально півдня.
М.
І, і ще я ходив психував, що ти так довго.
М.
А я оце збираю все, набиваю кожну посилку, це ж капець як довго, звісно.
Не, ну потом же ж я набивал.
Ну, звісно, ти ж допомагав.